Як обирати окуляри, коли вони прийшли вам поштою і вам треба поміряти їх прямо на місці? Я плаваю вже двадцять шість років, і з моменту появи в мене інтернету десь році в дві тисячі сьомому я не купила жодної пари окулярів вживу. Допомогти людині, новачку з пошуком окулярів – це дуже важлива частина моєї роботи. По-перше, окуляри мають добре сісти в орбіту ока, в очницю в народі. Окуляри мають нормально присмоктатися без допомоги резинки, не тиснути, не врізатися в шкіру навколо очей. Вони маленькі, ергономічні, такі, щоб зручно, класно сісти прямо в очницю туди і не заважати. Це типова риса для окулярів для тренувань. Якщо у вас широке обличчя, не беріть міні-окуляри і навпаки. Не купуйте окуляри для відкритої води чи триатлону для цілі тренувань у басейні, тому що у них інша задача, вони завеликі і незручні. Якщо у вас є горбинка на носі, то або глибоко посаджені очі, то вам обов'язково треба додатково міряти окуляри на пошті. Це дуже важливий нюанс. У нас в усіх різні обличчя і окуляри мають бути різні. Комфорт понад усе. Обирайте те, в чому в кайф.